Головний зовнішній фактор, ви тільки що сказали, це обстріл Російської Федерації. Тому що Російська Федерація, якщо вона продовжить обстріли, притом ми кажемо за масовані ракетні обстріли, то ми можемо легко, буквально після одного-двох обстрілів, знов впасти в режим а, відсутності світла до двадцяти, навіть до двадцяти двох годин. Uh-huh. Ті цифри, які називають там Укренерго, наприклад, сто тисяч абонентів, які не мають світла, а, потрібно поправити. Вони, а, вони кажуть, що аварійно відключили близько ста тисяч абонентів, а якщо брати в середньому три людини на домогосподарство, то близько трьохсот тисяч людей просто аварійне було відключення. А загалом а, потерпають від відключень світла, ну, відсотків, напевно, дев'яносто відсотків українців. Тому цифри а, шалені, незважаючи на всі ці оптимістичні заяви, що ми до цього звикли, а звикнути до, до відключень світла вкрай складно, особливо коли в тебе пропадає вода, пропадає тепло, немає світла. І, на жаль, більшість українців настільки бідні, що вони не мають можливості собі встановити там інвертор або встановити там собі який-небудь там зарядний пристрій. Да, там. А, тому ситуація така. Що буде? Якщо будуть обстріли, ми і далі будемо мати, будемо сидіти без світла, при тому, підкреслю, двадцять дві, двадцять-двадцять дві години або навіть по декілька діб без світла. Це реальність при, при подальших обстрілах. Але, я підкреслю, масовані ракетні обстріли, які будуть вибивати в першу чергу uh-huh. о, великі підстанції, триста тридцяті, сімсот п'ятдесяті підстанції, які, на жаль, не всі у нас виявили захищення після чотирьох років війни, незважаючи на те, що було виділено там сорок мільярдів гривень, а як з'ясувала тимчасова слідча комісія Верховної Ради України, більшість об'єктів чомусь були не захищені або недобудовані, ну і так далі. Там величезна історія. Це можна там дві, дві передачі ще проводити, щоб розповісти подробиці. Якщо ми кажемо, що на сьогодні зупиняються, на сьогодні зупиняться а, обстріли, то ми можемо вийти при існуючих погодних умовах, ми можемо вийти за ну, два-три тижні, ми можемо вийти в ноль, тобто а, будуть відсутні а, відключення, а, і будемо, будемо, але знов не по всій Україні. Ті ж самі прифронтові області, а вкрай складно відновити навіть буде за декілька місяців. Чернігівська область, Сумська область, Херсонська область, Миколаївська область. Вони всі вкрай потерпають від того, що росіяни б'ють не тільки по великим підстанціям, вони виносять зараз і малі підстанції обленерго. Uh-huh. І, до речі, агентство відновлення Сухомлина на сьогодні вже розробили Державну програму там на чотири з лишнім мільярда гривень для того, щоб встановлювати захист на малі об'єкти розподільчої, розподільчої генерації. Це також важливо, на це звертати увагу. Тому у нас буде декілька сценаріїв. Якщо ми кажемо, і останній сценарій, буквально декілька хвилин, якщо ми кажемо з вами про а, зміну погодних умов, то тут напряму на відключення буде впливати мінусова температура. Uh-huh. Якщо у нас температура, ну зараз нам, ну а знову ж, який рік підряд, ми в листопаді, да, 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 зараз от, якщо температура буде мінус п'ять, мінус десять і буде триматись, ну давайте так, два-три тижні, то в цих умовах відключення знов повернуться а, досить серйозні, вони будуть там до десяти-дванадцяти годин.
Тепла зима. Слава тобі, Господи, так.